Наскільки виснажливим і довгим був перший сет, настільки швидкоплинним стала, швидкоплинним став другий. Це друга партія проходить за безумовної переваги Надії Островської. Часто помиляється Олена Воропаєва і диктує свою мову Надія Островська. І ось е, вирішальний удар, і Надія Островська з рахунком шість нуль здобуває перемогу у другому сеті і стає переможницею турніру McDonalds Cup офіційної серії «Сателіт». Ми поздравляємо Надію Островську з перемогою. І що ж, ми раді, що хоч і не дуже рівнозначним за перебігом, але дуже цікавим вийшов цей фінальний матч жіночого турніру McDonalds Cup. Ще раз хотілося б подякувати усім його організаторам і усім спортсменкам, які дійсно проявили неабиякий рівень майстерності і зробили ці перші такого рівня змагання у Харкові насправді цікавими. А зараз розпочнеться традиційна урочиста церемонія нагородження фіналісток.